Як налаштувати конверсії, клік по соціальних мережах чи месенджерах через Google Tag Manager. Я оновив сайт. Після редизайну сайту необхідно переналаштовувати всі конверсії. Перевіряти обов'язково. Я хочу зробити це налаштування з вами, показати покроково, як це відбувається. Тобто у нас є сайт, у нас є меню, в меню є посилання на різні соціальні мережі. Також у нас внизу є посилання на соціальні мережі. І ми будемо відслідковувати клік по кожній соціальній мережі чи месенджеру, для того, щоб розуміти, куди користувачі переходять, і далі вже думати, що з користувачами відбувається далі в тій чи іншій соціальній мережі чи месенджеру. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Для налаштування подій, які в подальшому можна зробити конверсіями, ми будемо використовувати Google Tag Manager. Тобто переходимо в Google Tag Manager. Далі нам необхідно перейти в змінні, прокручуємо вниз і в блоці по користувацьким змінним ми повинні додати нову змінну. Натискаємо New. Далі ми повинні додати конфігурацію змінної. Прокручуємо вниз і нам потрібно вибрати Lookup Table. Після цього вибираємо, яка це буде змінна, тобто у нас буде click element. І далі додаємо нашу таблицю. Натискаємо Add Row, це додати рядок, і переходимо на наш сайт і копіюємо URL-адресу. Так, вставляємо в поле. Далі копіюємо TikTok. Це означає, що це посилання дорівнює цьому значенню. Далі натискаємо додати ще рядок, ще рядок, ще рядок і ще. Переходимо на сайт, копіюємо. Так, далі. Наступне. Тут я напишу Telegram. Далі йдемо, копіюємо наступне. Копіюємо Instagram. Так, копіюємо Facebook.
І назову нашу змінну Social. І натискаю Save. Тепер давайте створимо тригер, і наша подія, коли користувач зайде на сайт і клікне по будь-якій соціальній мережі чи меседжеру, тоді вона спрацює. Так, перейдемо в тригери. Далі натискаємо Додати тригер, новий тригер і вибираємо Just Click. Всі кліки. Далі ми повинні обрати Click Element. Contains міняємо на регулярний вираз. Тут ми будемо використовувати назви наших доменів. Переходимо на сайт. Далі копіюємо адресу посилання. Я вставляю в браузері, залишаю тільки TikTok і вертикальна рисочка. Далі копіюю YouTube. Залишаю лише те, що мені потрібно. Так, Telegram копіюю. Тут у нас буде невеличка особливість, зараз про неї я розповім. Для того, щоб в регулярному виразі крапка опрацьовувалася як крапка, а не поєднувала два значення, ми повинні перед крапкою поставити зворотній слеш. Це означає, що слеш в іншу сторону. Тоді цей регулярний вираз буде опрацьований так, що крапка буде опрацьована саме як крапка. Копіюємо Instagram. Так. І копіюємо Facebook. Перевіряємо обов'язково перед тим, як ми вставимо в те поле, чи правильно у нас все. Так, TikTok, вертикальна рисочка, YouTube, вертикальна рисочка, Telegram, крапка екранована, Instagram, так, і Facebook. Копіюємо це все, переходимо в наш Google Tag Manager і вставляємо це, що ми зробили. Підпишемо тригер Social.
І збережемо. Далі нам залишилось створити просто тег. Переходимо в теги, натискаємо New, вибираємо тег конфігурації, вибираємо Google Analytics. Ми в Google Analytics будемо це все передавати. Далі можемо перейти в наш Google Analytics, скопіювати ідентифікатор показника і вставити сюди. Після цього у нас перевіриться, чи все добре там з Google Analytics, чи він встановлений на сайті, ну, ніяких проблем немає і все таке. Але у мене є, в принципі, змінна Google Analytics, яка також може бути використана. Так, ось вона. Тобто в цій змінній така ж сама конфігурація, як ми ставили замість неї просто цифри. Але я так буду використовувати. Далі ми зробимо динамічний івент, щоб ми бачили в Google Analytics. Якщо натискають на Telegram, то Telegram, якщо натискають на Instagram, то Instagram і тому подібне. Далі ми вже будемо оцінювати, куди частіше переходять користувачі. Я напишу link і нижнє підкреслення. Для того, щоб цей івент у нас був динамічний, ми повинні додати нашу змінну. Я натискаю плюсик і шукаю свою змінну social. Ось вона. Натискаю сюди. Далі ми можемо назвати цей тег social. Далі нам необхідно просто додати тригер, який ми зробили вже попередньо. Натискаю тригери і шукаю мій тригер social. Натискаю Save і натискаю Preview. Далі я ввожу свій домен і натискаю Connect. Так, видно, все під'єдналося. Переходжу сюди, натискаю Continue. Так, і мені потрібно це все протестувати. Обов'язково ви повинні протестувати, щоб ці події спрацьовували в усіх місцях, де вони в принципі є. Тобто у мене по сайту є в меню тут соціальні мережі і месенджери, а також внизу сторінки сайта у мене є ці ж самі соціальні мережі і месенджери. Тобто я дивлюсь, чи у мене все завантажилось. Так, все завантажилось. Далі я йду, натискаю на іконку TikTok і переходжу сюди. Дивлюсь link click, натискаю Social і дивлюсь назву події. Так, у мене link TikTok спрацювала. Так, далі мені потрібно повернутися на сайт. Далі я натискаю, так, заберу вікно, натискаю на YouTube.
Так, переходжу знову. Link, click, social, link, YouTube. Так, далі йдемо. Повертаюся назад. Так, знову прибираю це вікно. Telegram. Так, йду назад. Link, click, social, Telegram. Так, все вірно. Так, повертаюся назад. Так, не дало мені вікно натиснути на Instagram. Ну, нічого. Так, натискаю Instagram. Так, link, click, social, Instagram. Так. І що у нас там залишилось? Facebook. Так, натискаю Facebook. Повертаюся назад. Так, ось це мене збиває. Так, link, click, social і Facebook. Тепер нам необхідно перевірити також клік по соціальним мережам і месенджерам в верхньому меню. Якщо там все спрацьовує, то ми можемо публікувати наші зміни. Так, переходимо назад. Так, відкриваю, натискаю TikTok. Так. Так, link, click, social, TikTok. Повертаюся назад. Так, YouTube. Так. Прокручую. Link, click, social, YouTube. Так. Повертаюся назад. Telegram. Так. Так. Link Telegram. Так, повертаюся назад. Так, Instagram. Так, прокручую. Link, click. Так. Link Instagram. Так. Повертаюся назад. Останнє у мене залишилось це Facebook. Так. Повертаюся сюди. Прокручую вверх. Link, click, social. Все, link Facebook. Я бачу, що я помилився і написав link замість клік. Давайте це виправимо. Так, переходимо в наш Google Tag Manager. Далі прокручуємо вниз, натискаємо Social. І там, де у нас link, прибираємо link і пишемо клік. І натискаємо Save. Прокручуємо вверх. І тепер нам потрібно опублікувати наші зміни. Натискаємо Submit і Publish. Так.
Ось так просто можна налаштувати події, клік по елементам соціальних мереж і бачити статистику переходів в соціальні мережі чи месенджери. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.